В попередньому відео ми з вами вже почали розбирати, що ж таке проактивна позиція, які її прояви, як ви можете впроваджувати її в своє життя. Зараз ми з вами продовжимо говорити про наступні пункти. І найперший пункт – це те, що ви маєте вміти тестувати гіпотези і відсіювати ті, які не працюють. Тобто, якщо ви бачите, що ви придумали якийсь певний план дій, починаєте його реалізовувати і щось там не спрацьовує, не треба тягнути оцього дохлого кота за хвіст, ви маєте відразу впроваджувати новий план, який буде більш результативний, ніж минулий. Тобто не треба боятися відмовлятися від того, що не приносить результату. Наступний момент – це те, що ви маєте швидко перемикатися між процесами. Якщо ви бачите, що наразі якась задача не приносить вам тієї продуктивності, того результату, який вам необхідний в цю одиницю часу, вам необхідно швидко змінювати фокус уваги і починати робити інше, відсіюючи те, що не спрацювало. Так само ви маєте вміти тримати фокус на найважливішому, тобто не розпилювати свою увагу на те, що не працює, на те, що не приносить вам результат, а навпаки те, що забирає у вас енергію. Тобто ви маєте завжди бути в фокусі уваги і в одну одиницю часу робити одну задачу. Таким чином ваш мозок буде завжди в продуктивному стані, тому що якщо ви розпилюєте його на декілька задач одночасно, то він втрачає свій ресурс, ви втрачаєте відповідно свою енергію і дуже швидко втомлюєтеся.